Привіт! Ви шукаєте універсальний інструмент для догляду за садом, який замінить одразу кілька пристроїв. Тоді зверніть увагу на акумуляторний садовий набір три в один Narva N G K двадцять один три M A X – ідеальне рішення для сучасного господаря. Цей комплект включає ланцюгову акумуляторну міні-пилку, електричний секатор та подовжувач для роботи на висоті. Тобто ви отримуєте три професійні інструменти в одному наборі: економія коштів, місця та часу. Почнемо з міні-пилки. Вона оснащена безщітковим мотором, що забезпечує високу потужність та довгий ресурс роботи. Швидкість ланцюга п'ять тисяч триста обертів за хвилину, а це означає швидкий, чистий та впевнений різ навіть твердих гілок. Автоматична подача олії продовжує ресурс ланцюга та забезпечує плавну роботу. Далі акумуляторний секатор. Його ширина різу до тридцяти міліметрів, що дозволяє легко справлятися з товстими гілками. Є електронний дисплей, лічильник різів, індикатор заряду, електричне гальмо та система захисту двигуна. Прогумована рукоятка гарантує комфорт навіть при тривалій роботі. Третій елемент – подовжувач N C P двісті п'ятдесят сім. Регульована довжина від тисячі трьохсот до двох тисяч п'ятисот сімдесяти міліметрів дозволяє безпечно обрізати гілки на висоті, не використовуючи драбину. Сумісний з платформою Makita L X T, що робить його універсальним рішенням. Окрема перевага – два потужні акумулятори чотири цілих нуль амперів година. Ви працюєте без перерв, просто змінюючи батарею. Ніяких дротів, бензину чи складного обслуговування, максимум мобільності. У комплект входить усе необхідне: шини та ланцюги, зарядний пристрій, захисні окуляри, рукавиці, ремінь, олива, інструменти для обслуговування. Narva N G K двадцять один три M A X – це ідеальний вибір для саду, дачі та професійного використання. Потужність, надійність, комфорт і вигідна ціна – все в одному наборі. Замовляйте прямо зараз у Дом інструмента та зробіть догляд за садом простим і приємним. Щоб дізнатися більше деталей про Narva N G K двадцять один три M A X, перейдіть за посиланням під описом до цього відео, там ви знайдете повні характеристики, актуальну ціну та зможете оформити замовлення онлайн у Дом інструмента. Якщо відео було корисним, ставте лайк, підтримайте канал та обов'язково підписуйтесь, щоб не пропускати нові огляди інструментів, акції та корисні поради для дому і саду. Дякуємо за перегляд і до зустрічі в наступних відео.